Це їй вистачило на те, що вона хотіла. От вона.
Мгм.
І вона так видихнула, каже: ой, Боже, як добре. Ну і це іноді як прийняти душ після, да, важкого дня, з- от змити чи пірнути там в басейн. І, ну, він не один такий, взяти імпресіоністів, там, подивитися, там теж була війна, там теж загинули молоді художники, які могли бути, може, і більш відомими, ніж Мо- Мане і Ренуар. Тобто треба прислухатися до себе, прислухатися. І е, прислухатися не, не тільки тако закрити очі, що там мені м, підсвідомість моя, задати собі питання, по-перше, чи є в моїй, в моєму житті творчість?
От ко- я розумію, що тоді ви підтримали свою спільноту, да, ось, е, спільноту художників. Е, Тобто ви змогли вийти з того стану. Наскільки е, ви змогли потім чи в той самий час допомагати людям, які е, не художники? Чи важливо для вас було, щоб е, до вас приєднувались люди, які не вміють малювати?
Так, це було. Ну, по-перше, це почало ще до а, повномасштабного вторгнення. Я працювала, мене запрошував ветеранський е, спільнота, як це вона називається, забула. Запрошували, я проводила з вдовами майстер-класи, ми малювали е, діагностичні мандали, потім там, ну, арт-терапевтичні були, скажімо так, заняття.
Це тільки художники, чи ви працювали ще разом з психологами?
І
Чи тут художник, він був і психологом одночасно?
Я, я працювала, я, я з ними малювала окремо, а потім е, їх роботи ми е, з Марією, е, як це, розшифровували, бо, ну, вона допомагала, що вона давала, да, цей флешбек.
Мгм. Мгм.
І коли ми їм дали зворотній оцей, ну, цей діагноз, то із всіх десяти жінок всі десять написали, звідки ви це все знаєте, як ви могли так вгадати? А вже під час війни був такий проєкт спонсорський, теж Марія отримала кошти від одного з фондів, і в нашому центрі Аліса на два місяці чи більше був проєкт «Бути разом». І там я на дітях, там я працювала з дітьми в основному, хоча були і діти, ну, старші такі, під шістнадцять, там було дві дівчинки, які приходили малювати. Е, ці, там я перевірила, якби, як це, Е, такі арт-практики, які, м, я, в мене, ну, ідеї були, але я їх не, е, практикувала, скажімо так, да? І на цих заняттях я це все, е, підготувала, ми спробували, і я побачила результати дуже хороші. Це все, да, це все було, і це все можна і далі продовжувати. Звідси мене
Можна трохи більше результати, які, е, які результати саме ви побачили від е, ось цієї діяльності? От якщо ви говорите, говорите про дітей, можливо.
Ну, якщо говорити, якщо я говорю про те, що приходили діти, е, ну це не студія, це не мої учні, а просто приходили всі, хто хотів. Діти приходили, виконували там конкретну якусь арт-практику. І я бачила, в якому стані діти приходили і в якому вони вже виходили. А, тому що, крім того, що коли ти цим займаєшся, ти, е, ну, це і дорослі, і діти, да? Взагалі, коли ти щось малюєш, вирізаєш, ти щось собі придумав, і це, м, там, твориш, да? <laughs> Твориш.
Мгм.
Ти не можеш думати про погане, ти, е, відключаєшся. І оцей, хай невеличкий відрізок часу, хай це буде годинка, півтори, навіть сорок п'ять хвилин. А якщо ти сам для себе це сідаєш помалювати, що таке для тебе це малювання? Відпочити, малюючи, чи помалювати, відпочиваючи. Ну, от так от. То діти йшли з іншим, е, настроєм, в них світились очки, в-, а ж-, а головне результат. Тут результат, і я думаю, що, е, от саме в цих, е, практиках є плюс в тому, що я художник, а не психолог. Я не в обіду, не, не хочу нікого образити, да? Тому що від, е, таких занять іде дуже результат такий, е, е, ну, хороший візуальний. Він не просто, е, ну, чисто тільки там, да, заспокоїтись, там, це все, все добре, це все прекрасно, для цього ми це робимо.
Мгм.
Але ти, дитина виходить, і в неї робота, яку можна, ну, заключити в рамочку і подарувати, чи повішати на стінку, чи зробити листівочку, там, ну, таке. А,
Ну, знаєте, ви ось це говорите, а в мене такий образ виникає, що це як торкнутися хмаринки, да? От коли ти десь там, ну, ходиш в темряві, а, якось тобі важко йти, і ти от так раз винирнув до неба, да? Воно таке блакитне, яскраве, сонечко світить, і ти торкнувся хмаринки. От для мене, якось ви розказуєте, така асоціація пішла з малюванням.
для мене, для мене, для мене кожна дитина і кожна доросла людина, яка приходить помалювати будь-чим, да, чи це якась арт-практика, чи це а, курс якийсь навчальний, чи це просто майстер-клас олійними фарбами. Е, перше, що я, вони самі відзначають, вони самі проговорюють це, м, можуть не, в- не з першого разу, а з другого сказати, що, ну, о Боже, це я, тобто дуже піднімається самооцінка. А це самооцінка, це я бачу, як людина от наповнює себе, да? От вона себе вважала, що вона там може десь порожня, десь щось, ну, взагалі нічого не може, не вміє, тільки там десь себе на роботі е, якісь звіти здавати бухгалтерські. А тут вона прийшла і картину намалювала. Ого! У мене стільки прикладів є, Боже, можна окрему книжку писати. Одна знайома йш-, прихо-, йшла до мене на майстер-клас, чоловік каже, та то куди ти йдеш? Ти гудзика не вмієш пришити рівно, а йдеш малювати. І вона пішла додому, вона навіть не чекала, поки ця картина висохне, вона понесла їй тако добре, що їхати не треба було, понесла в руках. І коли вона принесла додому і поставила, то тепер чоловік вперше, перше, що він робить, коли заходять гості, чи хтось заходить, він каже, ідіть, подивіться, як моя дружина малює.
Показує.
Вона ще одну потім картину намалювала.
Вау. Вау.
Розумієте? І такий, тобто навіть стосунки в сім'ї, можна сказати, да, поліпшуються в якомусь такому аспекті, може бути таке. А, так що це, да, це все є.
Це все-таки малювання, воно підсвідоме, це не спрямоване. Як воно від... Як цей процес відбувається всередині людини?
Ну, це залежить все від е, самого, ну, як це вам сказати, навіть заняття.
Можете?
Да? Якщо ми прийшли, кожен щось хоче своє, е, навіть він там собі в телефоні якусь фотку свою чи чиюсь там хоче, от хоче її перенести на полотно, да? То навіть від того, що людина вибрала, от що вона вибрала, які там кольори, яка там динаміка, який там, чи там е, море з хвилями дев'ятибальними, чи там навпаки такий спокій, туман, і, і людина завжди вибирає те, чого їй не вистачає. Тут уже про кольори можна говорити, про наш марафон, про кольори, да, психологічні властивості кольору. От. Якщо дитина, людина вибирає, і дитина, до речі, теж, щось таке блакитне, зелененьке, значить вона хоче відпочити, розслабитись. Якщо вибирає щось таке з червоними, помаранчевими кольорами, їй не вистачає якоїсь активності, енергії, якоїсь руханки, якоїсь, чогось такого емоційного. І це вже діагностика, це вже якби воно іде. А далі вже От в мене був недавно випадок, ми малювали олійними фарбами, і прийшла моя дуже давня учениця, вона вже такі картини малює сама без мене, може продавати і роздаровує. І вона сиділа, в неї є незакінчена картина, вона, я думала, вона прийшла її закінчити, а вона сиділа, сиділа, каже, от в мене нема сьогодні настрою, я хочу акварелькою помалювати. І все, ми влаштували їй акварельний майстер-клас. І вона прям, ну просто в неї часу було менше, вона там кудись поспішала, а на це їй вистачило, на те, що вона хотіла. От вони.
Мгм.
І вона так видихнула, каже, ой, Боже, як добре. Ну і це іноді як прийняти душ після, да, важкого дня, от змити чи пірнути там в басейн чи в річку. Це якось, ну, може, на це схоже, я не знаю, якщо порівнювати.
Мгм. Так, я пам'ятаю е, деякі свої відчуття, от е, одне з схожих, коли ти сідаєш малювати, а коли в тебе є якийсь біль, і ти його на... ти розумієш, що він є, і він такий, як тягар, він важкий. Але ти не хочеш розбиратися, звідки він, чому він, навіщо він. Ну, не хочеться ці, знаєте, заглиблення робити. А коли ти сідаєш малювати, ти помалював, і дійсно, якось ось цей біль, він сам кудись дівається. І це настільки чудове відчуття, що ви просто от зараз все, що розповідаєте, я згадую постійно себе, себе, себе. Це, ну, дуже цікаво. Знаєте, що я ще хотіла запитати? От особисто в вас змінився, от ви сказали, сказали, що ви багато практик, да, своїх ідей ви втілили, а от е, сам напрямок вашого стилю, от щось, то, як ви передаєте малювання, от як художник, от змінилося, відчуваєте ви в собі якісь зміни?
Ну, не знаю, чи це пов'язано саме з початком війни, чи просто я до цього йшла. Якось до цього більше я м, опиралася на майстрів. Тобто я їх вивчала, в мене ціла система, цілий список, кого я вже вивчила, кого в мене окремий скетчбук по цьому. Тобто я брала роботи, розбирала повністю як рентген, композицію, тональність, кольорові там і так далі, тих, хто мені подобався. Ну, це є така, що порада, є така система, система, схема, як знайти свій стиль. Ти береш тих, хто тобі подобається, і міксуєш, да, і щось виходить своє.
Мгм.
А, і тут коли це все почалося, я зрозуміла, що мені цього не хочеться робити. Я просто все це закрила, відставила, ну, подумала, що може це на потім колись, але вже три роки пройшло, я ще поки що так переглядаю те, що я пройшла, да, бо це дуже цікаво. Ти вивчаєш біографію художника, ти вивчаєш його життєві е, обставини. Я, наприклад, вивчила Моранді, він пережив дві війни. Тобто це теж дуже, дуже, як вам сказати, е, от в такому становищі, як нашому, це дуже корисно знати і розуміти, да, як людина, що вона робила, як вона це все переживала, чим вона під час цього всього займалась і так далі.
Мгм.
І, ну, він не один такий, взяти імпресіоністів, там, подивитися, там теж була війна, там теж загинули молоді художники, які могли бути, може, і більш відомими, ніж Моне і Ренуар. Тобто е, такі речі, вони м, якби потрібні, але в той момент я чомусь е, от, ну, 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 от при, при, притормозила з цією темою такою, да?
Мгм.
І мені захотілося більше такого справжнього малювання з натури, просто з натури. Наброски одне, потім етюди, акварельні. Я почала ходити на пленери такі, просто з дому виходити. Мені крісло подарували, в якому можна сидіти, таке рибацьке, і малювати. І я би сказала, як це, от захотілося якоїсь більш чесності, правдивості, чогось, ну, чогось такого більш справжнього, більш такого від життя.
Мгм.
Ну, ну, от живі малюнки, само собою, да, не давали це, я не, не покидала їх, просто ходила в субота, від суботи до суботи, обов'язково.
Да.
Вже цієї зими я трошки пропускала з своїх причин, бо робота з'явилась, майстер-класи вже були. А так, це спільнота підтримала.
Ви пішли більше за внутрішнім покликом, і воно вас наповнювало більше, ніж...
Так. Так, ну, в мене була така задача, коли я вже ту фразу, да, чи той текст короткий прочитала про що світло все ж таки треба нести і треба це.
Мгм. Мгм.
Е, оці живі малюнки, начерки, це, е, значить, щоб рука, як у спортсмена, да, не забувала пропорції, лінії, це одне. Але мені ще хотілося, я дуже люблю живопис, це саме тільки в живописі. Тому я наробила таких малесеньких е, цих полотен сама вручну, більших, менших позбирала. І десь я робила з якогось референса, десь з натури, і от так по чуть-чуть, ну, хотілося б більш інтенсивно. Взагалі в мене така, такий є на меті проект ні, ні, ні дня без пензля, <laughs> да? Хоча б півгодинки, але щось, ну, писати. Ну, так і виходить, що я щось руками все рівно роблю, але не тільки живопис, бо Е, я не можу відмовитись ще брати участь у проєктах. А вони теж дуже актуальні, теж на часі. І коли мене запрошують, і мене, мені так це, ну, теж я, с-, як це мене трошки так підіймає, <laughs> мені це, цим.
Коротше, треба, треба мати більше годин на добу, щоб бути скрізь.
Да. І коли ти відволікаєшся, да, вже на якийсь інший проєкт, то ти вже своє, вже десь сьогодні відсунув, завтра трошки відсунув, ще через тиждень там повернувся, да, і я, в мене ці бумажки з цими планами, їх в мене море і мільйон, потім я тако збираю, дивлюся, то, то, що треба здати, де є дедлайни, воно здаються, а своє так і висить, те не закінчене, те не закінчене, а тут нова ідея, починаєш нову, бо вона гріє, хочеться вхопити, поки вона є. А, ну, таке.
Мгм. Ви знаєте, хотілося б ще поговорити.
Таке.
Я знаю, що багато людей, їм важко починати малювати, навіть коли ти говориш, що тобі стане легше після цього, да? Ну, тому що дуже багато болю, вони не знають, куди його скинути, але вони не наважуються, вони кажуть, та ну, та це не допоможе, та це не, це не про мене, я не можу. От давайте знайдемо, спробуємо знайти якісь слова. Ви і так багато сказали, але, можливо, якесь от звернення саме до тих людей, хто не вірить, наскільки сильно це допомагає. От знайдемо ті слова, щоб вони спробували. Да, у вас є чудовий курс, мені подобається і з медитативного малювання, і по кольорам. Вони, вони прості, прості для розум-, ну, навіть не для розуміння, для того, щоб повторювати, для того, щоб а, війти ось в якийсь зовсім інший стан, в інший потік.
Да, да.
От як, як людям пояснити можна, що варто спробувати, щоб зрозуміти? От спробуйте ви, як художник, звернутися до таких людей.
А, я не знаю, які тут знайти слова. Повинно спочатку все ж таки з'явитися якесь бажання. І я би трошки ширше на це глянула. Ви знаєте, можливо, людині не малювати зараз хочеться. Можливо, людина, е, людині взяти треба зошит і почати записувати свої думки, наприклад, да?
Мгм.
І з цього щось може вийти. Я вам зараз скажу дві, е, два приклади <laughs> дуже цікавих. У мене є дві знайомих сестрички. Одна із них професійний музикант.
Але вона е, написала більше ста виданих книжок детективів. А її сестра, да, а її сестра е, художниця, художник.
О.
І від початку війни вона не малює, але вона пише музику. <laughs> Тобто, розумієте, творчість така штука, вона не може. Вона каже, я не можу пере... ще не можу цей бар'єр подолати. Я кажу, ну а як же ж ти без творчості? Бо ми зустрілися з нею.
Мгм.
Вона каже, ні, творчість є в моєму житті. Пішли, я тобі покажу на цю сусідню кімнату. І там стоїть цей електронний рояль. І вона почала грати свою музику.
Мгм.
Пише без ноти, без... Ну, це для мене був просто шок. Тому е- треба прислухатися до себе, прислухатися. І прислухатися не тільки тако закрити очі, що там мені підсвідомість моя, задати собі питання, по-перше, чи є в моїй, в моєму житті творчість? От є життя, я хочу, щоб вона була, чи ні? Є вона, чи немає? А якщо немає, чому немає? Бо я не маю часу. А, на, а скільки треба часу для того, щоб от вона з'явилась? Да? Я, до речі, про це маю окремий курс записати.
Мгм.
Як знаходити час і як знаходити оцю в собі творчу складову свого життя. І коли відповідаєш, що так, так, так і так, да, я хочу, я буду шукати цей час, і я знайду, і тоді що? Е, можна подивитися, <laughs> така порада, заглянути в свій телефон. Люди часто собі просто от вискочила там якась листівочка з, ну, не знаю, з першим днем весни, там якісь квіточки.
Мгм.
І вона так подобається, що ти її копіюєш, і вона в тебе в телефоні лишається. Або ти йдеш десь по вулиці, щось там, ну, ну будь-що, котика побачив, квіточка розквітла, чи ти це фотографуєш. А чому? І оці всі моменти треба заглянути в свій телефон. А чого там найбільше? І на чому ти так залипаєш на своєму тому, що ти там назбирав. І, і от весь час воно, це, це ж твоя терапія, ти саме терапевтуєш себе цим усім. У мене є знайома, яка, якої сімейні обставини змусили жити зараз в селі. Але вона такі присилає фотографії, що я вже готова робити їй виставку, фотовиставку.
Найкраще місце у світі, да?
Так. Ну, по-перше, дуже, да, вона малювала до війни, до карантину, приходила чуть не щотижня, в неї теж дуже чу-, дуже чудові картини і багато. І, звичайно, що вон-, коли до мене приходять люди малювати, я ділюсь досвідом не тільки, як тримати пензлик, як краску змішувати, фарбу, да? Я розказую про композицію, про побудову, про тон, про світло. Ну, оце все, воно, ну, виявляється.
Завдяки чому ти потім інакше дивишся на світ навколишній.
І ти, і ти раптом робиш ось такі фотки. Ну, отак от.
Так. Мгм.
Тому е, можна почати з цього. Ага, може я дійсно, а ну-ка я не буду просто так, а я спробую художню фотографію. Да? А якщо я цю фотографію хочу перенести на папір, з чого мені почати, як мені це робити? Людина починає шукати тоді вже, да? Або вчителя, або якісь уроки в Ютубі, або вже якісь курси і, і так далі. Правда, в тому Ютубі муха і болото настільки багато, що краще радитися з професіоналами, да, фахівцями, тому що якщо в мене дитина, в мене є одна дитина, яку я навчаю онлайн.
Фахівцями. Мгм.
Ну, це такий в мене волонтерський, <laughs> такий благодійний проект.
Мгм.
Дімочка такий. Просто на майстер-класі в селі я цю дитину знайшла і запропонувала. Просто я йому даю завдання, він мені присилає на фотки. То, то коли я хочу дати якесь завдання, я знаходжу, ну, це завдання йому в Ютубі, але я знаходжу таке, яке побудовано правильно і веде до правильного результату. Бо там самозванців дев'яносто відсотків.
Мгм.
Це правда.
А так багато гарного.
І так, так, так. Ну, добре, хай не дев'яносто, ну, сімдесят точно. Ну, мені попадається дев'яносто.
Мгм.
Я, щоб знайти таке от толкове щось, дуже, дуже високо.
У вас око професійне.
Ну, тому що я, да, да, тому що я бачу, чи людина сама, яка хоче навчити, вміє це робити.
Мгм.
Чи вміє це пояснити до толку, чи вміє послідовність ту вибудувати, яку потрібно.
Мгм.
Ну, отак. А, а ще ж є вчителі, які просто е- іншою мовою це роблять. І тоді ти, ну, я включаю субтитри і вже, вже свій, свою англійську там <laughs> якусь щось перекладаю, тому що мені це цікаво, це дуже круто подано, і е, такий рівень є такий Проко, суперканал.
Мгм.
Так що, да, так.
Дуже цікаво.
Але почати можна з того, про що ми говорили на минулому інтерв'ю, з лінії крапочки. Лінія, крапочка, крапочка, лінія, лінія, крапочка. І з цього може бути Боже мій, прям цілий проект може статися. Можна наробити таке.
Ви знаєте, я можу підтвердити, тому що я пам'ятаю перший рік війни, коли ми з дітьми сиділи, і вони нудьгують, що не можна туди піти, не можна туди піти. І е, я теж, я брала листочок, ну це просто був експромт, я брала листочок, давала кожному олівчик, е, свого, ну в кожному був різного кольору, і кажу, так, я ставлю ось тут таку крапочку, а ти що, ти далі що ставиш? Там хтось ставить кружечок, добре, а ти що? А я просто лінію. І ми от тако один одному передавали цей листочок, і поки ми його весь не заповнювали, і потім дійсно так цікаво було дивитися, яка картина виходить. Та? Ми такі вау! І що саме головне, що от мені б хотілося в якості поради, я спілкувалася з деякими друзями, знайомими з інших міст, де дуже часто звучать сирени, і вони часто бігають в підвали, в укриття. І ми говорили про те, що багато хто з них бере простий папірець, там простий зошит, олівчик, і сидять, а навіть от цей дудлінг, зентангу, да, вимальовують і помічають, що ось цей час, який раніше ти сидів і просто чекав, коли закінчиться ось це все, коли пройде повітряна тривога, зараз цей час проходить набагато швидше. Тому це теж може бути порадою, да, коли ти от в цей потік входиш, занурюєшся в потік мистецтва, в потік краси, в щось інше, то і час плине інакше.
Ну, е, дудлинг е, дійсно дуже заспокоює. Дуже. Я, наприклад, якщо в мене якась така е, триває конструктивна розмова, ну, зараз ні, я зараз не малюю, а взагалі такі, да, от, і коли ми зустрічаємось з вами там по планах, по цьому, то в мене є листочок, на якому я з- збиралась щось записувати, а в кінці розмови я див- дивлюсь, в мене вже там, ого, що хочеш там, вже і круги, і хвилі, і там, ну, тобто рука сама, тобто вона не...
Мгм.
І вона, видно, дає оцей якийсь ритм, е, який заспокоює, да, е, він трошечки структурує, і, ну, чомусь же люди це роблять.
Мгм.
Да? Хтось а, там стукає ногою, да, як слухає музику, так нібито, да, він там.
Моя бабуся розкачувалась, я пам'ятаю, коли, ну, вже вона старенька була.
Так, так. Я,
Вона так.
е, я спостерігаю за людьми в транспорті, коли їжджу, і коли молодь в наушниках сидить, я можу, я іноді бачила таке, я бачу, хто грає на барабанах, хто на гітарі, кого, хто на фортепіано, тобто пальці, руки.
А, я сама теж люблю, да.
Да, да, да.
У мене теж таке є.
Це, да, таке є.
Мгм.
І ну що, тут це нормально.
А здається, дудлінг – це ж саме в курсі медитативне малювання, правильно? Там же ж воно все представлено.
Так, так, це перший урок, це саме малювання підсвідоме, яке називається малювання без правил, малювання, а, як це, вільної руки, я би так сказала.
Так. Угу.
Відпустити руку, відпустити думки. І що ж там рука малює, хай собі малює. Це підсвідомість щось тобі звідти видає, вичищає, щось вона там, якось воно це працює. Мені, до речі, в мене чоловік викладає історію, да? Він мені іноді приносить дитячі, от він там тест з ними проводить на листочках, і діти поки думають, щось малюють. Я, я збираю, я, може, в курс навіть це включу. Треба йому нагадати, щоб далі збирав. Там такі красиві є малюнки, ну просто, слухай, кажу, ну ці дівчатка чи хлопчики, вони взагалі малюють чи ні? Каже, та я не питав, <laughs> може й малюють. Навіть кольоровими, тобто він там щось в них ці маркери, да? Тут лінером, тут маркером уже там, ну дуже-дуже класно. І це ж теж дитина думала відповісти, та, відповісти правильно на питання з історії, а зробила дудлінговий шедевр, <laughs> скажімо так.
Так, дуже багато людей почали малювати. Мгм.